Всім привіт! Всім добрий день. Вийшла на балкон. Така погода у нас сьогодні чудова. Хочу вам кое-що показати. Дивіться, що я тут вчора придумала. <laughs> Це мені Альона піддала ідею. І я вчора зробила отакий, от на випробовування, отакий капельний полив. Бачите, ось капелька буде зараз капати. Таке оце, там видивилась на Ютубі, там дуже багато всяких різних способів поливу цього. А, і я оце таки зробила капельний полив. Повісила, підвісила бутилку, але ж у мене ж це тільки я одну зробила, а у мене скільки тут рослин цих і скільки тут мені його ще треба робити. У мене навіть стільки бутилок немає. Оце таке я наробила. І оце в мене бутилочка висить на випробовування, наскільки ж її вистачає, бо ми то виїжджаємо на два тижні. У нас сьогодні тепло, жара неймовірна. На завтра, вроді, в нас вже повинно бути зниження температури. Тут у нас все доробили, загорнули, все зробили те, що в нас тут відбувалося і робилося. Так, Альони ще немає. О, Гулька. Гулька сидить. Вони в мене тут живуть на балконі, вони мене вже задовбали. Мурчать все время. Сьогодні, та в мене зараз на ранок повинна приїхати Альона, бо бачите, яка я <laughs> без рісниць, без нічого. Але ж не робила, тому що вже, ну, вроді, врем... час підтягували, щоб зробити, ну, вже як можна ближче до від'їзду. Так само і нігті не роблю, але треба вже переробити. І це ж вії сьогодні Альона зробить, і Альона приїде сьогодні, і я їй буду робити і манікюр, і педикюр. І оце зараз вона на дев'ять годиночок повинна приїхати. Е, і, а тоді ще це ми переробимо друг другу все, а тоді ще я буду знову працювати сьогодні до півночі. Так що такий день сьогодні важкий. <laughs> Важкий, як завжди. Але завтра в мене вихідний. І я таки думаю, що завтра, може ж, будуть такі ці голубці я зроблю. А ще не знаю, ще мені хочеться... Е, зараз трошки приглушу телевізор. А ще мені хочеться, ви знаєте, ж в цьому році ось полуниця ж недорога, та піти хоч купити пару кілограм і джем зварить, бо ми поки приїдемо, її вже не буде. Ну, це, коротше, і не знаю. Ну, мать, я не вспію, я так думаю.
Мабуть, я не вспію. А хтось зна, може і встигну, може і не встигну. В общем, не знаю. А це такі справи. Я вже сьогодні була підснідала і залишилось тільки каву зварити. Зараз собі зроблю каву, а, а тоді Альона приїде, теж скаже: мама, роби каву. У мене щось до кави тільки нічого немає такого, знаєте, щось ні конфетки, нічого. О, я вас поставлю. О, це в мене вже наготувала ще одну бутилочку таку, щоб робити. Ну, в мене Альона казала, що в них багато бутилок. А вона, мабуть, до мене завтра приїде працювати. Ось нитки. Все наготовлено, бо це вчора робила. Ще й думала, думаю, робила, та й думаю, показати вам, як я це робила чи ні. Ай, зараз поставлю собі кавку. Ой, а ще треба вийти і водички купити. Господи, щось я нічого не встигаю. А, ще й мене треба сьогодні пофарбувати. Роботи <laughs> не переробити. Я вчора, в мене теж був, була перерва між клієнтами трошки, то я на балконі поприбирала, повимивала, теж, знаєте, це ж балкон пилюка летить, все летить, то теж вчора все повимивала, там поприбирала. Ну, в общем, роблю каву. Роблю каву, кавусю. П'ю я каву цю, що мені прислала Даша з Ізраїля, дуже смачна. І, і Альоні моїй сподобалась дуже кава. І в Польщу навіть я з собою брала пакуночок, теж сподобалася моєму коханому. <laughs> Дуже смачна кава. Дя... Даша, дякую. Я міксую, іноді п'ю з таку, іноді звичайну, іноді з кардамоном. Міксую. Так, все. Роблю каву і чекаю Альону.
Привет.
<laughs> Альона приїхала. А, каву. Будемо робити і Альоні каву. Мені треба ще сьогодні за водичкою сходити. О, бачиш, треба було тобі сказати.
Вот. Я привезла бы.
О, можеш піти подивитися на балконі, я зробила одну штучку ету. Капельний полив вчора.
Ты уже показывала?
Да, <laughs> показувала.
Да?
Можеш подивитися, зацінити. Зараз я Альоні зроблю каву. Та будемо починати щось робити. дев'ять нуль нуль рівно. Ох, Ми вже, а, я вже покрашена. Отчет, отчет. Альона вже з ногтиками на ножках і на ручках. І зараз будемо я укладуватися, робити мої вії. Ми перекусили скоренько, нічого не знімаю, тому що нема часу, геть, геть, геть. Бо мені ще сьогодні тоді працювати, у мене ще сьогодні чотири клієнтки аж до ночі. Так, а ну, Альона, хвастайся. Ручки, ножки. М? От такі ось, ой, які. Вони на, на камері такі красиві.
Отпускные.
<laughs> Да.
Отпускные.
Ну,
Такие, что можно подумать, что на море едем.
ну да, а шо, почти море. Все. Добрий всім вечір вже. Божечки, у мене сьогодні такий скажений день був, що це просто жесть. У мене було шість процедур, теж три педикюра, три манікюра. І ще й на второму педикюрі у мене схватила спина, защемила нерв, і, короче, я тепер як калічка. І взагалі я сьогодні цілий день не їла, мені не було коли. І зараз час уже дев'ять годин вечора, двадцять одна нуль дві. На вулиці вже майже темно. Зараз щось у мене там он каша є молочна, зараз повечеряю. Домовилася, завтра приїде Альона, почне мені трохи уколи колоть, тому що це ж ужас якийсь, я еле хожу. Ой, оце ця робота, недаром кажуть, від роботи коні дохнуть. Так що це таке. І защемило у мене перший раз в житті отут поясницю. У мене ніколи тут не щемило. Коси як помила зранку, не було коли сушить, я їх мокрі <laughs> заплела в косичку, а це тільки розплела, думаю, хай вони хоч висохнуть. Вони за цілий день так і не висохли. Ой, оце завжди оці аврали перед оцими від'їздами, приїздами дуже важко відпрацьовувати. Ще мені залишилося п'ять днів. Ну, п'ятий день там у мене тільки дві людини і все. Ух, нам би день простоять, да ночь продержаться. Так що це такий у мене скаженючий день. Ой, вийшов, ох, і спина болить. Е, на цьому я закінчую сьогодні все. І не знаю, коли там буде слідуюче відео, коли я щось буду знімати. З вами прощаюсь на сьогодні. Всім пока-пока, а я буду вечеряти та відпочивати. Все, всім пока.